Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» дев'ятнадцятого листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Через півроку підтвердили загибель солдата з Волині Василя Саливончика. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Відомо, що життя жителя села Щитень Василя Саливончика трагічно обірвалося одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Місяці сподівань і глибокої віри у повернення солдата живим закінчилися трагічно. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. У Луцьку вогонь охопив квартиру. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, пожежа трапилася ввечері вісімнадцятого листопада на вулиці Арцеулова на сьомому поверсі багатоповерхівки. Прибувши до місця виклику, фахівці Де Ес Ен Ес провели розвідку та встановили, що пожежа виникла на балконі квартири. Рятувальники за допомогою водяного ствола оперативно загасили займання. Потерпілих немає. У Луцьку легковик влетів в електроопору. Є постраждалі. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили у секторі комунікації Нацполіції області. Відомо, що аварія сталася ввечері вісімнадцятого листопада на вулиці Станіславського. Автомобіль «Нісан» в'їхав в електроопору. В результаті удару автомобіль зазнав серйозних пошкоджень, водій та пасажир авто травмувались. За фактом Де Те Пе поліцейські внесли відомості до Є Ер Де Ер. Вздовж усієї вулиці Коперника у Луцьку заборонили паркувати автомобілі. Там встановлено дорожні знаки «Зупинку заборонено», які забороняють зупинку і стоянку транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. За порушення вимог дорожніх знаків, зокрема у частині зупинки та стоянки, власники автівок нестимуть адміністративну відповідальність. Штраф у сумі триста сорок гривень. І до загальноукраїнських новин. У ніч на дев'ятнадцяте листопада окупанти атакували Київ та передмістя безпілотниками. Сили Пе Пе О уразили близько десятка ворожих цілей. Як повідомив начальник Ка Ем Ве А Сергій Попко, внаслідок атаки у самій столиці не зафіксовано постраждалих чи критичних руйнувань. Внаслідок ворожої атаки на Київщині в одному із районів пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Як повідомив начальник Київської О В А Руслан Кравченко, за попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Пожежа ліквідована.
Також під ворожим вогнем продовжує перебувати і Херсонщина. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко повідомив, що у результаті обстрілів Херсона дев'ятнадцятого листопада поранено малолітню дитину. Пізніше в ем ве ес уточнили, що внаслідок артилерійського обстрілу Херсона постраждали п'ятеро людей. Трирічна дівчинка з п'ятдесятип'ятирічною бабусею, п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та ще двоє жінок сорока семи і шістдесяти дев'яти років. Усі вони з осколковими пораненнями. Лікарі надають усю необхідну допомогу. Відомо, що дитина з бабусею гуляли у дворі. Ворожа артилерія накрила їх біля під'їзду. Також, за даними Херсонської облпрокуратури, внаслідок влучання снарядів пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, який надає чинності рішенню Ради національної безпеки і оборони України про накладення економічних санкцій на політичних діячів. Загалом йдеться про два пакети обмежень. Оновлені санкції терміном на десять років запроваджуються проти колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова, екс-міністра освіти та науки Дмитра Табачника, народного депутата України четвертого-сьомого скликань Олега Царьова, народного депутата України четвертого-восьмого скликань Дмитра Святаша, глави окупаційної адміністрації Криму Сергія Аксьонова, голови ел ен ер Леоніда Пасічника, депутата Російської Держдуми Дмитра Сабліна і колишнього українського телеведучого Юрія Кота. Пакет санкцій передбачає блокування активів, повне обмеження торгових операцій, а також транзиту ресурсів, польотів і перевезень території України, запобігання виведенню капіталів за межі України, призупинення виконання економічних і фінансових зобов'язань, заборону на участь у приватизації та оренді державного майна, на публічні та оборонні закупівлі товарів, робіт і послуг у юридичних осіб, на здійснення угод із цінними паперами і на збільшення статутного капіталу господарських товариств та інших операцій. Близько двадцяти російських загарбників дезертували зі складу сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади Збройних сил ер еф, які дислокувалися на Херсонщині. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. У повідомленні вказується, що російські загарбники самовільно залишили бойові позиції в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Чого так злякалися російські вояки, можемо лише здогадуватись. Депортованого окупантами з Маріуполя Богдана Єрмохіна вдалося повернути додому. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Відомо, що навесні дві тисячі двадцять другого року Богдана Єрмохіна окупанти вивезли з Маріуполя та віддали до прийомної родини в Московській області на Росії.
На початку дві тисячі двадцять третього року він спробував самостійно повернутись до України, але на кордоні з Білоруссю його затримали росіяни. Нещодавно хлопцеві взагалі вручили повістку. Українського юнака могли відправити до російської армії. Нині ж хлопця з Московської області вивезли до Мінська, а вже звідти до України. Супроводжувала його сестра. Єрмак заявив, що дев'ятнадцятого листопада у хлопця якраз день народження, йому виповнилося вісімнадцять років. Хлопець раніше звернувся до президента України з проханням допомогти йому виїхати в Україну. Ми були у постійній комунікації з Богданом, і він уже в Україні поруч зі своєю сестрою, написав Єрмак. І подякував партнерам з Катару та міжнародної організації ЮНІСЕФ за допомогу. Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури спільно з профільними асоціаціями та перевізниками створило штаб допомоги українським водіям. Його ключова задача – забезпечити наших людей їжею, питною водою, медикаментами та пальним. Про це йдеться на сайті Міністерства розвитку громад, території та інфраструктури України. Через страйк польських перевізників українські водії понад десять днів залишаються заблокованими на польському кордоні. Зі слів віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, території та інфраструктури України Олександра Кубракова, у напрямку Ягодина черга розтягнулася на понад тридцять кілометрів. У бік Рави-Руської – понад десять кілометрів, а до Краківця – понад шістнадцять кілометрів. Аби забезпечити людей найнеобхіднішим, був створений штаб допомоги українським водіям. За кожним з трьох пунктів перетину кордону закріплений координатор, який збирає потреби і знаходиться на постійному зв'язку з водіями. Також цілодобово працює гаряча лінія Укртрансбезпеки. Крім того, міністерство спільно з профільними відомствами сприятиме евакуації водіїв на територію України, якщо виникатиме така потреба. Працюватиме штаб доти, допоки кордон не буде розблокований та стабільність руху через пункти пропуску не буде відновлена. І до новин світу. У Польщі сталася серйозна аварія. Перевернувся бус з українцями. Внаслідок Д Т П загинули дві жінки та шестирічна дитина. Як інформують тамтешні ЗМІ, трагедія сталася дев'ятнадцятого листопада близько четвертої тридцяти ранку. На прямій ділянці дороги водій автобуса раптово з'їхав ліворуч і врізався у дерево, що росте на узбіччі. У транспортному засобі перебувало десять осіб, усі вони громадяни України. Попри реанімаційні заходи, життя двох жінок і шестирічної дитини врятувати не вдалося. Решту пасажирів доставили до лікарні. Наразі причини смертельної Д Т П не встановлено.
Четверо людей загинуло і одна людина отримала поранення через стрілянину в американському штаті Теннессі. Про це повідомляє телеканал Сі Ен Ен. Відомо, що стрілець відкрив вогонь у різних місцях міста Мемфіс. На одній з вулиць він застрелив жінку та тринадцятирічну дівчинку. Інша п'ятнадцятирічна дівчинка отримала поранення. А приблизно за двадцять кілометрів вже на іншій вулиці чоловік убив ще одну жінку. Поліція ідентифікувала підозрюваного, це п'ятдесятидворічний Мейвіс Крістіан-молодший. Він озброєний і надзвичайно небезпечний. Правоохоронці продовжують шукати його. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомив про успішні випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети. Перші успішні випробувальні пуски стратегічної балістичної ракети, написав він у соцмережі X. За його словами, ця подія увічнює довіру до французького ядерного стримування і демонструє перевагу сектора пускових установок. Французьке оборонне відомство зазначило, що ввечері вісімнадцятого листопада успішно проведено випробувальний пуск ракети без ядерного заряду.